Друзі, сьогодні для вас маємо корейську надійність та комфорт. Ось така красива Hyundai Elantra 2020 року випуску. Це вже оновлена модель, дуже круто її зробили, гарні ось такі прямі лінії, крутезна решітка, також оптика, ледовський денний і лінзована ближній дальній. По кузову вона вся рівненька, вся гарненька, вона практично вся в рідному окрасі, має невеличкий підкрас на капоті. Гарні легкосплавні диски 16-го радіусу, хороша гума, а також це класна комплектація. Безключ ми маємо, асистент сліпих зон ми маємо. Позаду також ледівська оптика, все гарненько. До речі, вже жовтий поворотничок. Тут маємо камерку. Так цікаво відкривається багажничок. Багажник мега просторий. Запасочка, весь набір, все присутнє. З цієї сторони також зауважень немає жодних. Кузов в дуже класному стані. По салончику. Гарний текстильний салон в ідеальному стані. А знаєте чого? Бо тому, що тут всього-навсього 45 тисяч пробігу. Гарний, до речі, класний мотор, 2 літра бензина, звичайний. Всі його люблять, він дуже надійний. Ось такі передні сидіння також без зауважень. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детально по комплектації. Ось такий крутезний вигляд має. Також присутній камера асистент полоси, повний електропакет, датчик світла, датчик доща, ось такі гарні лаковим покриттям перемикачі. Маємо мультикермо, круїз контроль адаптивний з підрулюванням. Запуск двигуна з кнопочки. 45 тисяч рідного пробігу, все працює ідеально, жодних помилок не виявлено. Також гарна мультимедіа, камера заднього виду з поворотньою віссю також все є, і підтримує мультимедіа Apple CarPlay та Android Auto. До речі, двохзонний клімат-контроль, це є рідкістю для Америки. Тут вибір режиму їзди, спорт, економ, комфорт. Панелька теж дуже крутезно виглядає. Завжди корейці по оновленню дуже класні. Коробочка перемикає класненько, двигунчик цей працює взагалі без зауважень, всі знають. Ну і що тут казати, це практично новий автомобіль, 20-й рік, 45 пробігу. Тут, в принципі, і зауважень би й не мало бути. Ще й до того, що Hyundai, всі знають, дуже надійний автомобіль. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є у нас в наявності. Також її можна придбати як за повну вартість, а також у лізинг. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Хапай авто на Хапай авто.